Щедрого вечора бажали сьогодні на сцені Центру дитячої творчості «Дружба». Так, з притаманним фольклорним українським традиціям колоритом святкували прихід старого Нового року. Минулоріч місцева ветеранська організація відзначила щедру кутю на традиційний манер в своєму тісному колі з колядками і вертепами. Сьогодні ж масштаби святкування відчутно зросли.
Пригласили школы, садики, э, коллективы взрослые, то есть ветеранские. Я надеюсь, это послужит и для детей уроком, и для взрослых, что наши дети не теряют э, связь э, между поколениями.
Щедра кутя – можливість ще раз привітати близьких із святами, а після застілля попросити вибачення у всіх, кого могли випадково образити. Тож в теплій атмосфері сімейного свята всі покоління району об'єднались на сцені та за столом. Маленькі довгинцівці завітали з колядою, дорослі відповіли гостинним частуванням. Бо який же щедрий передноворічний стіл без традиційної запашної випічки.
По украинским традициям принято в щедрый вечер угощать щедро. Хозяюшки пекут пироги для того, чтобы угостить их щедрующих и посевающих, потому что пироги являлись и являются символами процветания и щедрости. Чтобы соблюсти эти традиции, ветеранская организация Долгинцевского района обратилась к народному депутату Андрею Гальченко с просьбой помочь организовать угощение для всех тех, кто сегодня пришел на этот праздник. И благодаря этой поддержке сегодня угощение на столах.
Співали, танцювали, колядували та щедрували, ще й здоров'я всім бажали. Дітлахи вже стали знавцями старовинних новорічних обрядовостей. Ось і учасники вертепу з колективу «Троїсті музики» занурились і в символіку, і в атмосферу колядувань.
Моя коза означает символ плодородия на Украине, так как она домашнее животное, и она несет богатство в семье, достаток.
Мы будем колядовать. Мне нравятся такие народные традиции, потому что это очень интересно и очень зажигательно.
Вихованці дитсадочків та діти подоросліше щедрували від душі. Колядки, віншування і традиційний вертеп – вся різнобарвність і глибина традицій на одній сцені. Учасники заходу переконані, нині прийшла пора нагального збереження давніх народних традицій, бо вони – гармонійне поєднання чистої радості та світлої віри, як символ правічного прагнення добра, як молитовна пісня.
Цього дому господарю і кожній дитині даруй миру, щастя й долі нашій ненці Україні.